Вже неодноразово говорили про взаємодію з податковою в електронному вигляді. Сьогодні хочу зупинитись на новинках про взаємодію з податковою за допомогою смартфона. Почнемо з нової розробки, яка вийшла нещодавно в податковій службі у вересні цього року. Це додаток «Моя податкова». Додаток можна встановити на смартфон на платформі Android або iOS. І в додатку доступна така інформація, як реєстри, можливість пошукати інформацію в різних реєстрах, отримати деякі послуги. Сюди ж будуть надходити вхідні повідомлення від податкової служби. Ну і розділ «Мої дані» дозволить подивитися про інформацію про себе, та яка зберігається в податковій. Для встановлення додатку потрібно завантажити його з App Store або Play Market. Далі здійснити ідентифікацію, скористатись кваліфікованим електронним підписом або хмарним сховищем, ну і завершити налаштування нового сервісу. На слайді продемонстровано, наприклад, включити біометричну авторизацію, якщо смартфон дозволяє таку функцію. Перший розділ – це розділ «Реєстри». Розділ «Реєстри» допоможе знайти фіскальний чек, здійснити пошук марки акцизного податку. Є доступ до реєстру платників П Д В, реєстру страхувальників, реєстру платників єдиного податку. Пошук здійснюється в реєстрах по коду платника або по назві. На слайді продемонстровано пошук фіскального чека та пошук марки акцизного податку. Досить корисні функції, наприклад, пошук марки акцизного податку, так само пошук фіскального чеку можна здійснити за ку ар-кодом. У правому верхньому куточку бачите піктограмку ку ар, або ж за серією марки, номером марки або номером чека. Пошук фіскального чеку дозволить купувати легальну продукцію підакцизну. Перевіряйте, будь ласка, встановлюйте додаток. Пошук фіскального чеку дозволить пошукати фіскальний чек і пересвідчитись в доброчесності продавця, який здійснив продаж товару, а тим самим забезпечивши ваш захист як покупця. Теж, будь ласка, скористайтесь, спробуйте пошукати фіскальний чек та марку акцизного податку при купівлі товарів. Наступний розділ – це розділ «Послуги». В розділі «Послуги» реалізовано отримання відомостей про суми виплачених доходів. Можна подати декларацію про майновий стан і доходи, переглянути інформацію про стан розрахунків з бюджету. І наразі ще тривають розробки подачі заяви за формою п'ять Д Р та один Д Р. Відомості про суми виплачених доходів може бути корисним для державних службовців. Так як зараз відновлено декларування державних службовців, в декларації обов'язковий пункт відомості про доходи. Для отримання відомостей достатньо ввести період, за який бажаєте отримати інформацію про доходи, та надіслати запит до податкового органу. Розділ «Стан розрахунків з бюджетом» надасть інформацію про податковий борг, про надміру сплачені платежі та залишок несплаченої пені. Наступний розділ – це розділ повідомлення. Саме сюди будуть надходити вхідні повідомлення, такі як повідомлення про результати обробки документів, тобто квитанції, і ті ж самі відомості про доходи, про які щойно говорили, теж можна буде переглянути у цьому розділі. Та листи контролюючого органу, тобто документація, листування з податковою службою. На слайді продемонстровані відомості про доходи, як вони виглядають. Бачите, в нижньому правому куточку піктограмка пі ді еф, натиснувши на неї, можна файл викачати, переслати, роздрукувати, тобто працювати з інформацією про доходи. Наступний розділ – це розділ «Мої дані». Розділ «Мої дані» містить інформацію про адреси, про об'єкти оподаткування і про податкові повідомлення рішення. Будь ласка, звіряйте інформацію про адресу. Якщо щось не так, звертайтесь в податкову, податкову службу із заявами п'ять Д Р для актуалізації інформації про адресу. Тому що адреса – це є основою для нарахування майнових податків. Так само інформація про об'єкти оподаткування, а тут зберігається інформація про земельні ділянки, про нерухомість. Якщо теж є якась невідповідність, звертайтесь в податкову для звірки. Переглядайте мої податкові повідомлення рішення та не допускайте, щоб у вас були заборгованості і несплачені податкові повідомлення рішення. Ще одна розробка податкової – це вже чат-бот. Чат-бот – це трошки раніша розробка. Так, зараз відкрию. Так. Чат-бот infoTAX. Чат-бот infoTAX – це Чатбот, який доступний у е, таких каналах, як Telegram або Viber. Підключитись можна за допомогою сканування Q R-коду. Чатбот вже працює досить давно, має дуже багато підключених користувачів, працюють двадцять три сервіси, які має можливість отримати людина з використанням чат-боту. Та доступна така інформація, як пуш-повідомлення, тобто вхідні повідомлення від податкової, інформація про облікові дані, про стан розрахунків з бюджетом, ну і для платників П Д В та платників акцизного податку доступ до системи електронного адміністрування П Д В, системи електронного адміністрування реалізації пального спирту етилового, дані з єдиного реєстру податкових накладних, єдиного реєстру акцизних накладних, дані системи моніторингу критеріїв оцінки ризику та зміна профілю уповноваженої особи. Зміна профілю – це оновлення додатку, який з'явився нещодавно. Для встановлення додатку достатньо у Viber або в Телеграмі знайти посилання на infoTAX, перейти за посиланням, перейти до електронного кабінету, здійснити ідентифікацію і завершити налаштування сервісу, ввівши обов'язкові реквізити. Після встановлення з'являється доступ до пуш-повідомлень. Пуш-повідомлення – це повідомлення вхідні. Тут розміщена інформація з податкового календаря, тобто інформація про подання звітності, про терміни сплати. Сюди ж надходять квитанції, сесії, розділ, де є можливість переглянути, в якій сесії знаходиться платник, та зворотній зв'язок, можливість спілкування з податковою в режимі чату. Наступний розділ – це розділ «Облікові дані». Розділ «Облікові дані» дасть доступ до реєстраційних та облікових даних, доступ до банківських рахунків, до об'єктів оподаткування та відомостей із реєстру. Такі реєстри, як реєстр П Д В, реєстр єдиного податку та реєстр Є С В. Розділ «Стан розрахунків з бюджетом» – це доступ до особового рахунку. Знову ж таки, тут розміщена інформація про борг, переплату. І є можливість заглянути в майбутнє, подивитись зобов'язання майбутніх періодів. Наступні розділи для платників П Д В та платників акцизного податку. Це доступ до систем електронного адміністрування П Д В і акцизного податку з реалізації пального, сума, на яку платник має право зареєструвати накладну, суми залишку на рахунку. Далі в розділі «Єдиний реєстр податкових накладних і акцизних накладних» є можливість переглянути отримані та зареєстровані податкові накладні або розрахунки коригування, отримані та зупинені накладні.
В наступному розділі дані системи моніторингу критеріїв оцінки ризику, відомості про показники Д та П, критерії ризиковості та показники податкової історії платника, тобто ті показники, які впливають на податкову історію, на визначення ризиковості платника. Ну і новинка – це зміна профілю уповноваженої особи. Надає можливість від, з одного додатку, з одного, з одного чат-боту доступитися до різних платників, звичайно, якщо у вас є повноваження на роботу з різними платниками податків. Одночасно переключенням між платниками ви можете працювати з попередньо озвученими категоріями і позиціями з різними платниками. Як бачите, взаємодія з податковою може бути різною. Можна вибрати або електронний кабінет, або користуватись додатком, або користуватися чат-ботом. Взагалі рекомендую користуватися і тим, і іншим, скажімо так, тому що, наприклад, якщо подається звітність з електронного кабінету і ви чекаєте на квитанцію, то маючи в руках смартфон, на якому встановлено чат-бот, ви у Viber отримаєте повідомлення про те, що звіт прийнято або не прийнято. Тобто не треба сидіти біля комп'ютера, чекати на квитанцію. Для... І наостанок хочу за... зазначити, що для двосторонньої взаємодії з податковою службою є можливість подати повідомлення, заяву про бажання отримувати листи від податкового органу в електронний кабінет. Заява так і називається «Заява про бажання отримувати повідомлення від податкової». Код форми заяви Ж або Ф сто тридцять дев'ять шістнадцять нуль два. Будь ласка, скористайтесь такою можливістю, використовуйте електронні сервіси для взаємодії з податковою службою. Дякую.